Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу торкнутися теми его, амбіцій, заздрості. Заздрощів. Почнемо з того, що таке амбіції, навіщо вони потрібні митцю і взагалі будь-кому, не тільки митцю. Амбіції, я би сказала, що це наш моторчик, наш двигун з паливом, які рухають нас в сторону нашого розширення, в сторону нашого збільшення. Амбіції – це те, що закладено в нашій ідентичності, те, що закладено в нашому его, і по ним, як по маркеру, досліджуючи ці ваші амбітні «хочу», ви можете зрозуміти, в який же об'єм ваша істинна суть хоче і може, головне, прийти. Амбіції – це добре. Добре мати великі амбіції, це непогано. Я ще говоритиму про те, як не застрягти в цьому его, як не поставити його вище за вашу суть, вище за ваші духовні цінності. Я про це говоритиму пізніше. Поки що я скажу, що амбіції – це класний рушійний <clears throat> елемент. Заздрощі. Подивимося на них. Саме по заздрощам можна дізнатися, а чого б хотілося б вам. Заздрощі – це як тіньова сторона ваших амбіцій. Тобто, якщо ви фіксуєте, що ви комусь у чомусь заздрите, то це те, що насправді може бути також у вас. Але чомусь ви ще не почали рухатися в тому напрямку. Це от ніби дійсно тіньова сторона амбіцій. Практична робота по цьому відео буде така, що ви виписуєте свої великі амбіції або невеликі амбіції, всі свої хочу, такі хочу, які стосуються вашої ідентичності, вашого прояву, там, творчого, нетворчого, як ви хочете бути проявлені в світі. Виписуєте, кому ви заздрите і за що, які саме пункти у вас, пункти прояву цієї людини у вас викликають заздрощі. Що ви кажете собі, і я так хочу, і я таке хочу.
І наступне – це так звана золота тінь. Це коли є хтось, ким ви дуже надихаєтеся. Це може бути людина в вашому оточенні, в вашому середовищі, якийсь більш виражений професіонал, ваш директор, керівник, керівниця, або просто людина в вашому полі, чи людина відома доволі в світі, ви з нею ніколи не бачились, до прикладу. І ви неї так сильно надихаєте, що, Боже, яка велика людина, яка... Тобто ви часто про неї згадуєте, це якби ваш дороговказ, да, ваша зоря на небі, то це ваша золота тінь. Насправді у цієї людини є якості, такі якості, які можуть бути у вас. Тобто ось три речі: амбіції, заздрощі і велике натхнення від якоїсь людини, золота тінь, там, тіньові заздрощі, да, і золота тінь – це ваші дороговкази на ваш майбутній об'єм і куди вам треба рухатися. Тому досліджуйте це. Тепер стосовно его. Як зробити так, щоб ці амбіції не перегибали палку в кожному питанні, да? Щоб ви не уходили, не йшли у викривлення, щоб в досягненні цих амбіцій ви не йшли у викривлення. Це тонка робота. Ну, перше, що має бути, це переперевіряйте себе, можна навіть наміром. Уявіть собі кабінет вашої душі і вашої вищої суті, яка знає все, яка в прямому діалозі, не знаю, з вашим Богом, з вищим, з абсолютом і так далі. І приводьте ваше его, подумки, в кабінет до справжнього керівника, до вашої душі, до вашої суті. Приводьте і перепровіряйте в якийсь момент, де его пережало, чи ви відчуваєте, що ви пішли в перебор або навпаки в знецінення і зменшення. Не потрібно зменшуватись, не потрібно. Зменшення не є тим, що веде нас у майбутнє. В майбутньому ми не зменшені, ми збільшені. Тому як тільки ви ловите себе на знеціненні або десь перекачали десь на когось щось, ну ви відчули, що ви злажали, там, ви ще не вибачилися, Або ви не знаєте, як бути в якійсь ситуації, в якій вам здається, що там чи гордість йде, чи ви не ну, тобто ви відчули, що щось у вас не так, але ви ще не можете зізнатися в цьому. Приводьте себе в кабінет до вашої душі на діалог. І заходьте туди з запитом: поремонтуй мене, будь ласка, так, щоб все стало на свої місця, щоб его моє підпорядковувалося тобі, а не навпаки. Щоб его служило душі, бо его, наша ідентичність, вона в підпорядкуванні нашої істинної суті. Коли вона в підпорядкуванні, коли вона слухається керівника, то все відбувається синхронно, гармонійно, з врахуванням вашої, ну не те, що місії, ну назвемо це так, з врахуванням вашої програми перебування тут. От. Коли его забуває свою роль, ким воно є насправді, відбуваються різні казуси, які треба відслідковувати. Ви точно знаєте, ваша душа точно відчуває, коли щось не так, коли ваше его десь перебрало. Ось вам легка вправа. Йдіть в кабінетик, <laughs> стукайтесь, розмовляйте, вислуховуйте поради. Нехай відбувається щось поза голосом, і ваша суть, ваша душа, ваш дух по цінностям вас ремонтує, тому що в его, саме в его, з цінностями питання. Тобто про цінності знає все душа. От, про духовні цінності знає все душа. І частенько треба ходити за ремонтом, за ТО, за налаштуванням вашої ідентичності, вашого его саме до душі. Ну, ось вам 4 інструменти. Практика з кабінетом <laughs> і душею, як відвести его, виписати свої амбіції, взяти їх в фокус, подивитися на них ясно, побачити ясно, куди ви рухаєтесь і куди тягне вас розширення. Особливо, якщо вам здається, що ви стоїте на місці. Дослідити свої заздрощі, кому ви і за що заздрите, і дослідити свою золоту тінь, тобто людину, яка вас дуже надихає. Скоріше за все, все те, що є в ній, у вас воно теж є. І воно проявиться через деякий час в майбутньому. Це отаким чином ви зможете побачити, в яку, не в яку себе, а в куди ви рухаєтесь, в яке розширення ви рухаєтесь. Ось так. Цікавого дослідження і приємної роботи.